Друзі, усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі, у своєму жовтневому влозі. Хто ще зі мною не знайомий, мене звати Іванна. І це відео я розпочинаю із цієї краси, із цього неймовірного дерева, яке росте на нашій території. І хотіла з вами поділитися його красою, його фарбами, жовтими, помаранчевими. Це дуже красиво, воно надзвичайно прикрашає наш участок, і ми ось насолоджуємося цими фарбами кожного дня, тому що за недовго ці листочки опадуть. Ось хочу вам ще показати кусочок нашої прогулянки нашим районом, де ми проживаємо. Зокрема, зараз люди дуже прикрашають на свято, яке буде через неділю, Хеллоуін. Я постараюся показати вам. Це свято не є таким страшним, як про нього завжди розказують. Ну, є люди, які прикрашають якимись такими дивними статуетками у вигляді різних черепів і тому подібне. Ми так не робимо. Звичайні гарбузики, якісь соломи, оце мені подобається. Ось. І дітки будуть переодягнуті у костюми і будуть ходити отак від хати до хати, казати три котрі, будуть давати за це цукерки.
Друзі, всім привіт! Приїхала з Олежком за Артусією і за його товаришем. Зараз заберемо його і цей. Поїдемо в Макдональдс. Я їм пообіцяла сьогодні, що їх повезу. От вони вже йдуть, ми вже біля школи чекаємо.
Привезла хлопців у Макдональдс, вони, звичайно, тут мали гарний час. І ось трошки познімала для вас.
Хотіла вам показати, ми вчора з Артусією робили такий проект в школу. Йому треба було зробити книжечку про то, як будували статую свободи в Нью-Йорку, про іммігрантів. І ось я йому допомагала малювати. <laughs> Це все робила я. Я це діло теж люблю. От тут він писав все, а я робила ілюстрації до. Ось вони так от сиділи. Французи обговорювали, як вони будуть будувати цю статую, як вони будуть робити перегородки, все-все-все. Ось це я малювала.
Ось тут наступна сторіночка, це є, так якби на сторінках газети з'явилося те, що будуть будувати таку статую. Ось це, якби її будували, тут перегородки з дерева робили. От так. Далі можна перегортати. Загалом ми зробили на 10 сторінок таку книжечку. Ось як її вже збудували, і там є огляд наверху, на її голові. І так до сьогоднішнього дня можна подивитися. Це дуже гарно. Ми не були, але ми плануємо туди обов'язково поїхати. І ось як остання сторіночка. Іммігранти приїжджали ось так до Сполучених Штатів на таких кораблях з різних країн і бачила цю статую свободи. Це така ілюстрація. Артуся писав текст, сам писав. І загалом у нього така вийшла книжка, мала бути розрахована на дитячу аудиторію, тобто для дітей, щоб її легко читалося і щоб був доступний текст, і не так багато написано, тому що <laughs> діти, як ви знаєте, читати не дуже люблять, особливо маленькі, ну тобто великі книжки, тому так було задумано 5 ілюстрованих сторінок, 5 писаних. Так що так, така книжечка получилася у нас. Я йому допомагала вчора.
А ось тут ми на днях ходили з чоловіком до магазину «Будівельні матеріали». Хто проживає в Сполучених Штатах, знає, це дуже популярний магазин, він навіть називається Home Depot. Все для дому, все для будівництва. І ось, зокрема, мені хотіло подивитися на кухні, що вони мають зараз новенького, можливо, щось придивитися для себе на майбутнє. І ось подивилася ось такі варіанти, мені дуже сподобалося. Я все-таки хотіла би на майбутнє нову кухню, хоч наша кухня не є погана, але я все-таки люблю білий колір, і я відчуваю, що це моє, мені дуже подобається, і хотілося би на майбутнє зробити все-таки кухню. Ну, це все в майбутньому, в проектах, в планах, але, як завжди, хочеться насолодитися цим моментом і якось себе змотивувати і надихнутися. Ось саме так я і зробила.
Ось показую, що придбали такий кавер на наш стіл на вулицю, щоб його закрити на зиму, може комусь буде цікаво. Так, будемо зараз готувати смачні чанахи. Для цього я замаринувала м'яско, у мене свинина, маю шампіньйони, картопелька, одна цибулина, одна морквина. Все гарно тушкую, додаю ще половину перчика в мене був. Ось, протушковую все гарно на оливковій олії, додаю шампіньйони. Все гарно перемішую, спеції за смаком, сіль, перець. І ось коли в мене вже все гарно підсмажилося, я буду додавати нарізану кружельцями картоплю. Заливаю це все кипяченою водичкою. Після чого я завжди перемішую, залишаю на трішки. І десь за хвилин 30 я додаю ось такий соус грибовий, це є польський соус, додаю ще туди ложку сметани, перемішую, все вливаю до каструльки. І останній штрих зелень. І даю цьому всьому десь хвилин 30-40 на маленькому вогні гарно просмажитись, протушкуватись. І ось такий результат у нас вийшов. Обов'язково попробуйте, це дуже смачно. Ще можна додати фасольку, ну, у мене не дуже її люблять, тому я робила без фасолі. Якщо трошки зарідки, можна додати ще трошки вершків. Всім смачного! Ось таке відео в мене вийшло. Дякую всім за увагу. Всіх обіймаю. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Обов'язково ставте коментарі, лайки. Всім дякую за увагу і до наступних відео. Все буде Україна! Бережіть себе і своїх рідних.